Егіс, привіт! Привіт з України. Покажу тобі свій маєток. Почнемо з квітів. Це моя жінка насадила розочок. Красиво. От там хатка, ти вже бачиш. Там городик, там баклажани. Ось тут вишенька така. Ой, тут вишень капець просто. Ось абрикоска. Будуть абрикоси в цьому році. От такі абрикоси. Ух! Цвіточки, цвіточки. Оце такий кусочок у мене перед домом. Моя хата. Оце той китаєць, що я тобі казав. Мені подобається, добра машина. Поїхали далі. Оце слива в мене. Груша. Там ще вишня. Ще вишня. Дивись, як красиво. А? Україна. Смородина. Це погріб, там, де картопля лежить взимку, лук. Ну, всяка фігня. Це я спеціально не вбирав оцю старину, мені дуже подобається оцей забор старий, капець. Хата. Ну, вже трошки бачиш, там трошки вже є і річка. Газончик. Ну, це погріб ти бачив. Газон. Оце літній нужник, да, як там туалет, я не знаю, я там сру, короче. Є туалет у мене і в домі, але мені там більш подобається. На вулиці кайф. Ось такі квіточки, такі квіточки, Україна мила така, глянь, яка красива у нас страна, а? Газончики такі, ух, ух. Там я складую весь непотреб. Що мені не надо, то я туди. Але я не вибрасую, тому що він через рік пригодиться, я точно знаю. А!
Красота! З таким краєвидом, чо би не посрать. Так, оце я тобі вже показав. Поїхали далі. Була літня кухня, стала майстерня. Чого тут тільки немає. Ой. Це просто капець. Ну, ти зрозумів. Ось о. Оба! І це не шлем для мопеда. Ну, короче, понятно все. Жінка відпочиває. Хе-хе-хе. Трошки п'ємо пиво. Сарайчик. Ну, сарайчик у нас теж, оце то, що щоб не лежало просто так, ми все кидаємо в сарайчик. Тут дрова сухенькі лежать і доски. Ну, в принципі, доски для того, щоб щось робити, а дрова для того, щоб жарити м'ясо. Шашлик. Ой, блядь, чуть не впав. Локація номер один для тих, хто любить пиво і палить. От з таким краєвидом. Ага, оця бочка, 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 бочка. Тоді ми включаємо її, кидаємо дрова, щоб було тепло, коли холодно нам. Виходимо на город. Так, город. Ось бачиш, ось дивися, ось отак от. Отак, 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 отак. Раз. До річки. Отак. І отак. Оце моя земля. До хрена, якщо чесно. Ну, сонце трошечки мішає, но до хрена. Тому я на ній не працюю, там сусіди працюють. А я отут ось вирощую картоплю. Оце тут трошечки взяв. Салатик кінза там в мене є. Тут була редисочка. Вже перший урожай зняли, другий зараз, завтра будемо садити. Лучок ось отакий у нас. О, лучок який на Україні. Укропчик. А отам, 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 там помідорчики і кабачки. Ну, короче, все, що душа пожелает. Оце такий заборчик. Знімати не буду, блін, капець, офігенно, диви, ну, вообще, класний забор такий, мені подобається.
Поїхали. Зона барбекю. Ось така зона, там, де ми відпочиваємо, їмо. Коли нам холодно, тут палимо кострище. Ну, десь отак. От з таким краєвидом. Поїхали далі. Ну, це кресло для хазяїна. Так, тут вже тільки що приготував ребра. Будемо зараз їсти після того, як я зніму відео для тебе. Сарайчик ще один. Такий класний. В хату я тебе не буду заводити, тому що хату побачиш тоді, коли приїдеш в гості. А ти приїдеш. Поїхали дивитися мою альпійську гірку і мій газон. Оце класна штука. Наслідство досталось, ручки мить. Оце ще треба взяти тазик отак от раз. А, супер. Оце тут руки мию і в туалет тут хожу. Ти зрозумів, короче. Ой, черешня, черешня буде вкусна в цьому році. Багато, черешня просто супер. Ой. Так, поїхали, зону барбекю повністю покажу. Оце ми спустились сходами. Там жінка моя сидить, там вона, короче, спряталася. Тут у нас трошечки вже облагорожена територія. Оце вдоль заборчика я посадив оце такі кусти. І у мене такий живий, живий паркан. І моя гордість, альпійська гірка. Я навозив сюди із Західної України, із Карпат, із Закарпаття, і пиздив в парку, і знайомі мені щось там дарили. І, короче, я зробив своїми руками оцю альпійську гірку. Мені вона дуже подобається, вона дуже класна. Я не знаю, як там на відео буде, але вона реально офігенна. Ну і, звичайно, газон. Газон там, де була звалка, тут всяке гімно, непотреб був. Я зробив газон.
Ось ялиночку привіз з Карпат. Сам копав її, була отака. А стала, сам бачиш. Оце з Закарпаття. Ну, це я купував. А ту викапував сам. І оцю я привіз з Карпат. Ну, трошки пізніше просто. 3 роки та раніше, ця пізніше. Теж сам копав. А ось глянь, що у сусідів є у нас. <laughs> Поняв? Так що приїжджай. На Україні дуже класно. Дуже класна страна, файна страна. Welcome to the Кривой Рог, Сисартіс.